Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи втручається хтось у долю і до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Скажіть вищі сили, чи є вплив негативний на долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у вашу долю? Угу. Вам закриваються дороги і мороки стоять. Ще морок стоїть. Програма така, щоб ви не заробляли, не працювали, знизити хочуть вашу діяльність, розум, щоб дуже повільно, дуже все погано ви... Це було або ви з'їли щось, або, може, налито, підлито. І остуду ставлять, ви не маєте любити. Взагалі нічого, нікого. Як працює остуда? Її ставлять, і вона вимикає повністю все, що ви любите. Ви можете припинити стосунки і також уходи із... Ви те, що раніше любили, може, ви роби, любили собак, може, любили, якесь було ваше хобі, і ви це припиняєте любити. Так працює остуда, і так вони ставлять таку програму. Ну, тут мені вийшло, що програму ставлять, от, і ви припинили кудись їздити, відпочивати, може, ви припинили працювати, навіть так. Повільно дуже все.
Бо робота була ваше життя, ваше кохання. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, всі втручання у долю. Одвертаю, відсікаю. Повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду не на переклад на них самих. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Всі порчі, прокляття, аморочки, мороки знімаються, всі крадники, стяги знімаються. Вся магія негативна убираю, відкриваю шляхи дороги, остуду знімаю. Ви продовжуєте, відновлюєте свою любов, відновлюєте своє щастя. Буде так і так і є. Відкриваю шляхи дороги. Повертаю вашу долю щасливу. Угу. Це павучки. Павучки можуть сплести гарну долю, їх треба просити. Вони будують матерію. Так, мороки стоять зараз. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у вашу долю, чи ставлять якісь програми, крадники, стяги. Чи лишився негатив? Та, все, втручаються, дійсно, ставлять програми, щоб ви були тупі, не знаю, от, аморочки, мороками дуже сильно вибивають із колії. Ваші рішення, всі вони правильні, ви взяли на себе відповідальність, ви її гарно можете брати і нести цю відповідальність за людей. Дуже гарна дружба. Тут ставлять такі програми, мороки такі, щоб ви не приймали рішень взагалі.
йшли і не знали, куди йдете. Це не, не ваше. Ви завжди знаєте, куди йти. У вас все дуже виважено, перевірено, просто так ви не йдете. Ну і хтось руйнує ваше життя, відносини і на майбутнє будуть робити як приворот, як зваблювати. Жінка робить на чоловіків, якщо дивляться чоловік, бо на вашого чоловіка нападають, що він як дурак стає. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, всі плани ворожі руйнуються. А, на, роз, на розлуку, на розлучення, щоб ви а, пішли із сім'ї, якщо от чоловік, жінка, ну тут все на, на розлучення, і це все під мороками дуже сильними. Причому роблять на кожне це, це як то пов'язано із церквою, із християнським егрегором, може і мусульманським. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Програми негативні убираю, руйную, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу, всім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертаю розум, повертаю впевненість в собі, відновлюється почуття до ідеального стану здоров'я, повертається повністю вся енергія. Знімаю всі мороки, відкриваю очі. Буде так і так є. Ясний розум, ви дуже свідомі у собі, розумієте, куди вам рухатись. Більше немає мороків. Убираю, очищаю всі енергетичний, фізичний простір, очищаю тих, хто дивиться відео, близьких людей перекриваю. Більше впливати на вашу свідомість не зможуть. Стоїть захист міцний, як із гуся вода сходять, так сходять ці негативні програми, порчі, прокляття. Мороки, аморочки сходять, повертаються назад. Тому, хто ставив, поставив, хто зробив, буде так і так є. Відновлю вашу енергетику, буде так і так є.
От, так що дуже треба бути свідомими. Бачите, тут вас заводять. Є така корисна річ – дисципліна. Навіть якщо, ну, да, це навіть не, ну, не, не дисципліна, це просто життя, коли ви йдете по дорозі. От. Це називається дисципліна. Це коли ви собі зробили, прийняли якісь рішення і крокуєте по цих рішеннях. Що ви маєте, ну, все що угодно, що б не трапилось, який би не був у вас настрій, як би вам не було погано чи не погано, чи що б не відбувалося у світі, у вас є речі, які ви робите, попри все. Це пряма дорога. Коли ви звертаєте, в хащі заходите, ви зупиняєтесь, зупиняється робота, зупиняється, псується здоров'я, ви втрачаєте енергію. От, так що дисциплінуйте себе. І магія тоді не працює, коли ви розхитуєтесь на якісь емоції. Ой, особливо у чоловіків дуже часто роблять такі програми, вони стають як жінки. Вони починають багато лежать, відпочивати, і для чоловіка припинення руху – це все, погибель. Жіночі енергії не потрібно в собі розвивати. Оця насолода, я буду насолоджуватись, лежать. Це не про чоловіка. Все одно, там така енергія чоловіча, вона має бути рух. Ви повинні постійно щось робити, чи це вправи, чи якісь хобі, будь-що, прогулянки. Коли затягується чоловік у жіночу енергетику, він, він хворіє, у нього все зупиняється. Жінці в жіночій енергетиці добре, навпаки, в чоловічій вона руйнується. Це така є енергетика. Вона дійсно різна. Добре, я маю тоді завершувати. Дякую вам за увагу. Бажаю вам, щоб ваша доля належала тільки вам, ніхто не міг втрутитись. Одвожу, одвертаю всіх ворогів, всіх, хто нападає, всіх, хто на вашу долю позариться, без ніг, без рук, без голови останеться сили, втратять свідомість, втратять самі себе, згублять. Буде так і так.
Більше лиха зробити не зможуть, одвожу, одвертаю на віки вічні, буде так. От, так що рухаємося, не зупиняємось, попри все. Будь ласка, чоловіки, жінки, а жінки навпаки, відпочивайте. Жінці треба відпочивати. Це така енергія. Добре, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави. Нагадую про військових, донати робіть щодня, не забувайте. І до зустрічі!